Тільки що 287 нардепів підтримали в першому читанні законопроект зеленського. Про створення інституту військового обмуцмана правильна ідея, очевидно, що сьогодні в країні у військових повно проблем, які ніхто не вирішує, але абсолютно правовий нігілізм в реалізації цієї ідеї, тому що закон пропонує, що омуцмана буде призначати не парламент, враховуючи контролюючи функції конституційні парламенту і так формуючи незалежного інституту. Уповноваженого а особисто призначатиме Зеленський як Верховний Головнокомандувач і йому ж цей ...обмуцман буде звітувати. Ми розуміємо, що це не про захист військових. Ви розумієте, що це про кишенькового ...обмуцмана офісу президента? Тому європейська солідарність утрималася, готуємо поправки, аби обмуцмана...